Перший раз у перший клас. Сьогодні вісімсот сорок маленьких коломиян вперше сіли за учнівські парти. Загалом поріг міських шкіл переступило шість тисяч п'ятсот дітей. У рідних навчальних закладах провели урочисті лінійки, а для школярів пролунав перший дзвоник.
Урочисті лінійки в коломийських школах розпочинаються виконанням гімну. Далі юні патріоти вшановують героїв, загиблих на війні. Святкування через неймовірну спеку дещо скорочені, тому директори шкіл лаконічно, але з найкращими побажаннями вітають учнів з початком навчального року.
Сьогодні день, день єднає усіх поколінь жителів нашого міста і нашої країни. Він став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим, для когось останнім чи черговим. Але день, яким він відкривається, однаково хвилюючий і незабутній для всіх святковою атмосферою, барвами осінніх квітів, свіжістю оновлених класів.
Щиро вітаю вас з Днем Знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Перше вересня – особливо урочистий і хвилюючий день, адже саме з нього розпочинається новий етап життя для багатьох українців. Це свято відкриває новий, незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Недарма кажуть, що знання – то прихований скарб, а вміння вчитися є ключ до нього.
Миру в душі і світлого неба над головою. Це особливий день у житті всіх школярів, адже ви продовжуєте крокувати країною знань. Перший дзвоник – це початок літопису шкільного життя, де учні нашої школи будуть черпати з цілющих джерел культуру і духовність. У рідній школі зміцніють і загартуються душі юних громадян у нашої держави України.
Сьогодні хочу вас всіх привітати з святом першого дзвоника. Адже це дійсно гарне свято, тому що починається знання, які ви отримуєте в школі. Тим більше це свято співпало в цьому році у нас з днем народження нашої школи. В цьому році нашій школі виповнюється дев'яносто років. Стіни нашої школи відкривають затишні класи, світлі, гарні.
До кожної коломийської школи прийшли гості. Представники влади теж привітали з початком нового навчального року дітей, батьків та вчителів. Казали, в цей нелегкий час усім треба об'єднуватися, бути сильними і обов'язково любити Україну, а ще вчитися і навчати, аби спільно розбудовувати нашу державу.
Вітаю вас з сьогоднішнім святом, якого ви так довго чекали, з Днем знань.
Це свято є і вправду всенародним святом, адже через поріг школи пройшли всі, від президента до всіх мешканців нашої держави. Тому хотілося б, щоби школа, те святе місце, де ми йдемо за знаннями, де ми виховуємося, впродовж одинадцяти років було святим. Була поцінована праця вчителя. Дорогі діти, непростий час ви прийшли до школи. Тому хочеться побажати вам, щоб ця стежка шкільна була для вас щасливою, принесла вам ті знання, дала ті знання і принесла вам ту надію і сподівання, яку ви собі покладаєте на ваше майбутнє.
Говорили урочисті слова і головні герої свята – учні, які цьогоріч уже закінчать навчання у школах.
Сьогодні день святковий вересневий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Всім, хто з двору в ранню пору поспішає у перший клас, всім бажаєм щастя гору, ще й здоров'я про запас, щоб мерщій вам захотілось першу книжку прочитать, щоб дружили, не сварились, досягли найвищих знань.
Звісно, розповідали віршики і наймолодші школярики, діти, які вперше переступили пороги навчальних закладів. Подекуди трішки сонні, але усміхнені хлопці і дівчата вітали один одного зі святом.
Осінь, я чекаю тебе, щоб іти до школи. Той, хто встиг прожить на світі років шість. У всіх школах України перший гість. Першого класу це особа головна. Хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази.
У кожній коломийській школі пролунав перший дзвоник. Опісля учні розійшлися у свої класи на перший урок.
Першого вересня продзвеніли дзвоники в усіх школах Коломийщини. За парти перших класів сіли понад тисячу наймолодших школяриків. Особливих урочистостей цього року не було. Кілька навчальних закладів отримали на початок навчального року подарунки від керівництва області та району. На перший дзвоник запросили знімальну групу нашого телеканалу.
Цьогоріч на перший дзвоник в Коломийському районі прийшло майже одинадцять тисяч школярів. Вперше переступили поріг рідної альма-матер близько тисячі двохсот дітлахів. Це на сто шістдесят більше, як у дві тисячі чотирнадцятому. Корницька загальноосвітня школа невелика. Тут навчається понад двісті учнів, а першачків двадцять два. Та всі вони кажуть, що прийшли до школи, щоб стати відмінниками.
Я прийшла до школи, щоб стати відмінницею.
Я люблю Україну. Корнич найкращий село. Я його люблю. Я буду відмінником.
Директор школи Василь Лапчинський привітав всіх працівників навчального закладу та школярів із початком нового навчального року. Він зазначив, що для учнів у закладі створені всі умови для відмінного навчання.
Пора відпочинку минула, дорогі діти. Натомість наступила пора праці, натхненної праці на благо собі, на благо вашим родинам і на благо нашої багатостраждальної України. Щиро вітаю вас, першокласники. Не переживайте, ви недавно прийшли до нас в садочку, з ваших хатинок, але вас опікуватиме найкраща вчителька в Україні Марія Васильівна. Маленька якась проблема, труднощі, зразу кажіть їй, вона вас захистить завжди.
Приїхало на свято чимало гостей. Начальник управління освіти Ігор Мартинюк вручив школі та викладачам грамоти. Сільські голови Корнича та Королівки принесли м'ячі. На заході згадали і батьків дітей, які зараз несуть службу у рядах Збройних сил України в зоні антитерористичної операції і які вже повернулися зі Сходу. А таких у селі понад два десятки. Школярі також поклали квіти до монументів, які є на території населених пунктів. З Корнича Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка». По-європейськи відзначили День знань у Коломийському економіко-правовому коледжі. Тут відійшли від занудних лінійок і провели урочистий захід у актовій залі. Директор вузу Роман Гарат привітав всіх на святковому заході.
Я щиро вас вітаю з новим навчальним роком. Все-таки важкий для всіх нас, для нашої держави час, коли ми маємо змогу жити, навчатись, мріяти, добиватись своєї мети завдяки тим старанням, завдяки тим людям, які <clears throat> захищають незалежність нашої держави, які відстоюють мир нашої держави, які віддають своє життя на сході України. Щиро я би хотів їм поклонитися від імені всіх нас. Ми повинні усвідомлювати, що лише завдячуючи нашим братам, нашим синам, ми можемо сьогодні стояти і сидіти в цьому залі. Ми можемо направляти своїх дітей до навчального закладу, щоб вони навчалися. Ми можемо піклуватися ними.
Отець Іван Остафійчук благословив студентів на добре навчання. Святкування першого вересня переросло у справжнє шоу. Для першокурсників, батьків та вчителів виступали студенти, які відвідують гуртки художньої самодіяльності коледжу. Директор навчального закладу вручив студентам, що вступили на перший курс, символічний студентський квиток.
Дякую за надану мені честь і обіцяю, що ми будемо гідно нести ім'я студента Коломийського економіко-правового коледжу.
А потім пом'янули на заході і воїнів, що загинули в АТО, та героїв Небесної Сотні. Першокурсники того дня також склали ще й студентську клятву. Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події ен те ка».